Ласкаво просимо на наш вебінар, присвячений важливій та часто непростій темі девіантної поведінки серед підлітків. Сьогодні ми розглянемо причини, наслідки та можливості стратегії втручання, щоб краще зрозуміти та підтримати наших молодих людей у їх розвитку. Отже, перед початком викладу інформації прошу вас пройти невеличке опитування для ознайомлення з учасниками та їхні очікування від вебінару. Почнемо з основ. Девіантна поведінка – це те, що відхиляється від прийнятих суспільних норм. Вона може змінюватися від незначних порушень до серйозних злочинів. Розуміння цього допоможе нам ідентифікувати та реагувати на ранні сигнали. Девіантна поведінка також поділяється на два типи, розрізняють позитивну і негативну девіантну поведінку. Також хочу вам продемонструвати блог на тему девіантної поведінки, який був розроблений нами. У цьому блозі ви зможете знайти інформацію про девіацію та профілактичну роботу з нею. Також на головній сторінці є багато корисних статей, які будуть, які можуть використовувати і вчителі, і батьки для себе та для проінформованості. Також одразу хотіла б вам показати хмару слів, яку ми також створили. Тут є дуже багато корисних понять. Ви можете перейти на будь-який з них і ознайомитися з тим поняттям, який пов'язаний з девіантною поведінкою. Наприклад, девіація саме в соціології, девіантна поведінка – поведінка особистості, яка не відповідає загальному стандарту. Також тут є фактори ризику девіантної поведінки і види. Чому підлітки звертаються до девіантної поведінки? Фактори різноманітні від генетичних особливостей до соціального оточування. Це може бути вплив сім'ї та ровесників. Розуміння цих факторів є ключем до розробки ефективних стратегій втручання. У цій частині ми зосередимося на ознаках девіантної поведінки підлітків. Розуміння цих ознак є ключем до раннього виявлення та втручання, що може запобігти, допомогти, допомогти запобігти довгостроковим наслідкам.
Ми розглянемо різні фактори від біологічних до соціальних, які впливають на поведінку підлітків. Отже, перші біологічні фактори, такі як генетичні захворювання та біохімічні процеси в організмі. Вони можуть впливати на поведінку підлітків. Також наступними є психологічні фактори. Вони включають особистісні риси та ранні психологічні травми. Наступні – це соціальні фактори. Соціальне середовище, в якому росте підліток, відіграє значну роль у формуванні його поведінки. І сім'я, школа, ровесники можуть як сприяти здоровому розвитку, так і стати джерелом проблем. Наприклад, це можуть бути конфлікти в сім'ї, булінг у школі, також це може бути тиск з боку друзів, який може спонукати до девіантної поведінки. Існує багато видів девіантної поведінки, включаючи агресію, зловживання наркотиками та інші. І кожен тип має свої наслідки, які можуть серйозно вплинути на майбутнє підлітка. Отже, ми обговоримо, які наслідки має кожен тип та як вони впливають на життя молоді. Девіантна поведінка може мати далекосяжні наслідки, що впливають не тільки на їхнє поточне життя, але і на майбутнє. Сьогодні ми розглянемо короткострокові та довгострокові наслідки цієї поведінки, охоплюючи освітні результати, взаємодію з правоохоронними органами та вплив на здоров'я. Короткострокові наслідки девіантної поведінки можуть включати зниження академічної успішності. Також це можуть бути конфлікти з вчителями, однолітками, ранні зустрічі з правоохоронними органами. Часто ці проблеми виникають як прямий, прямий результат порушення поведінки та можуть вести до дисциплінарних заходів або навіть відрахування зі школи. Довгостроковими наслідками є регулярна поведінка. Довгострокові наслідки девіантної поведінки ще більш серйозні. Вони можуть включати тривалі проблеми із законом, перебігом освіти та професійного розвитку. Підлітки, які залучені до девіантної поведінки, ризикують завершити, не завершити середню школу, що може знижити, знижити їхні шанси на успішне працевлаштування. Розуміння цих наслідків є критичним місцем для розробки ефективних стратегій втручання та підтримки підлітків у боротьбі з девіантною поведінкою. Працюючи разом, ми можемо допомогти покращити майбутнє для наших молодих людей.
Також хочу ознайомити вас з сервісом Padlet, на якому є дуже багато корисної інформації в різному вигляді. Це є відеоматеріали, які можна переглянути, які можна показувати в школі, які можна подивитися батькам. Також картинки, корисні статті, в яких теж зібрано дуже багато важливої інформації, важливі джерела, також це важливі джерела та презентації, які також можуть бути використані в школах, які є дуже зручними до перегляду. Також їх можна показувати підліткам, вони будуть корисними. Перед наступною частиною нашого вебінару я прошу вас пройти опитування для узагальнення отриманої інформації, яку ми розглянули, щоб перейти до наступного матеріалу. Отже, наступна частина – це профілактика та корекція девіантної поведінки. Корекція девіантної поведінки є соціально-педагогічним та психологічним комплексом взаємопов'язаних операцій та процедур. Вони спрямовані на регуляцію мотивації, на ціннісні орієнтації, установки і поведінку особистості, а через неї на систему різних внутрішніх спонукань, регулюючих і коригувальних особистісних якостей. Корекційна робота в підліткових девіантних групах включає наступні етапи, і першим етапом є саме формулювання соціально-педагогічної і психологічної проблеми. Далі висування гіпотез про причини девіантної поведінки. Наступний етап діагностичний. Далі за ним є вибір методів і технологій корекційної роботи. Наступним це вже є саме використання методів, методик і технологій корекційної роботи. Наступним розробка програм, далі впровадження цієї програми та саме контроль за впровадженням та ефективністю програм. Профілактика девіантної поведінки може складатися з таких пунктів, як ігри та тренінги, які можуть бути використані, але обов'язково за участі професійних психологів. Також це уроки, лекції на тему девіантної поведінки, на яких підліткам можуть пояснювати те, чому не можна порушувати Конституцію і чим це може загрожувати в майбутньому. Також це програми, що включають в себе цикл з кількох занять з профілактики девіантної поведінки.
Також до таких форм корекції можна віднести створення сприятливого фону для повсякденного життя, інформаційну наповненість, це лекції, бесіди та уроки. І наступне. Отже, перейдемо до наступної частини. Це роль освітніх установ. Освітні установи, такі як школи, змінюють важливу роль у суспільстві, не тільки у передачі знань, але й формуванні особистості та соціальної адаптації учнів. Ем, Вчителі та шкільні психологи грають невід'ємну роль у виявленні та корекції девіантної поведінки. І вчителі є першими, хто може помітити зміни у поведінці учнів, що можуть свідчити про девіантну поведінку. Вчителі повинні спостерігати за поведінкою учнів у різних ситуаціях і надавати важливу інформацію шкільним психологам для діагностики девіантної поведінки. Вчителі можуть створювати позитивне навчальне середовище, що сприяє соціальній адаптації учнів та зниженню девіантної поведінки. Шкільні психологи, в свою чергу, мають спеціальні знання та навички. Вони можуть проводити діагностику девіантної поведінки серед учнів. Також вони розробляють і впроваджують індивідуальні програми корекції поведінки для кожного девіантного підлітка. Також шкільні психологи можуть надавати консультації та підтримку вчителям у вирішенні проблем поведінки учнів. Також це стосується батьків. І шкільні психологи повинні розробляти і проводити профілактичні заходи надання попередження девіантної поведінки серед учнів, включаючи тренінги з соціальної компетентності та антибулінгові програми. Разом вчителі та шкільні психологи можуть створити ефективну систему підтримки, спрямовану на виявлення, діагностику та корекцію девіантної поведінки серед учнів, що сприяє їхньому соціальному та академічному успіху, а також забезпечує їхнє психічне здоров'я. Висновком до вебінару є, що під час вебінару ми підняли важливі питання девіантної поведінки серед підлітків. Ми визначили, що вчителі і шкільні психологи виконують ключову роль у цьому процесі. І насправді спільна робота вчителів, шкільних психологів, а також батьків виявляється надзвичайно важливою у безпечному та підтримуючому середовищі для всіх учнів. І дана співпраця може допомогти уникнути виникнення серйозних проблем та досягти успіху кожного учня.
Отже, прошу вас пройти опитування після вебінару, щоб ми мали змогу дізнатися, чи сподобався вам виклад інформації та які зміни ви могли б нам запропонувати, щоб покращити цей вебінар. Дякую всім за участь у нашому вебінарі. Сподіваємося, що ви отримали корисну інформацію та інструменти, які ви зможете використовувати в житті. І не забувайте, що девіантна поведінка – це виклик, але з правильним підходом і отриманою інформацією ви можете допомогти підліткам з девіацією. Всім гарного дня!